На ринку з'являються трактори все більшої потужності, а з ними зростає і попит на потужніше навісне обладнання. PÖTTINGER реагує на цю тенденцію новою серією важких ротаційних борін із великими та міцними компонентами. Вся конструкція ротаційної борони розрахована для роботи з тракторами потужністю до 500 кінських сил. Серія 1002 C оснащена двошвидкісною механічною коробкою передач і може працювати зі швидкістю обертання валу відбору потужності від 750 до 1300 обертів за хвилину. Таким чином, це гарантує роботу вашого трактора завжди в оптимальному діапазоні навантаження. Це забезпечує постійні ідеальні результати з меншим споживанням палива. Для налаштування робочої глибини не потрібні ніякі інструменти. Це робиться збоку від машини, чітка шкала допомагає орієнтуватися. Завдяки паралелограмній підвісці вирівнювальні планки підлаштовуються автоматично при зміні робочої глибини. Для базового налаштування можна обрати 8 різних положень. Рівне та дрібнокомкувате посівне ложе має вирішальне значення для ідеальних сходів на полі. Завдяки інтегрованій системі копіювання поверхні PÖTTINGER досягає цієї мети. Робоча ширина 6 метрів забезпечує оптимальне вирівнювання. Можливі два положення лап із нахилом вперед для агресивного обробітку та нахилом назад для загальноприйнятого використання. Завдяки інтегрованій системі гідроакумуляторів на обох половинах машини ротаційна борона може адаптуватися до поверхні поля. Забезпечується рівномірний тиск по всій ширині машини, що гарантує постійне дотримання робочої глибини. Новий привод карданного вала та роторний брус зі зварною центральною балкою сприяють максимальній довговічності. Кожух редуктора великого об'єму забезпечує необхідне самоохолодження машини. Кулачкова муфта на кожній складеній секції спрямовує в разі перевантаження, щоб захистити машину. Це підвищує безпеку експлуатації вашої машини.
Успішніше з PÖTTINGER.